Від початку повномасштабного вторгнення міська влада Ніжина налагодила тісні зв'язки з волонтерськими організаціями України та за кордону, аби жителі громади в такий складний час не мали ні в чому гострої потреби. Днями ніжинці отримали потужний генератор та пічки-буржуйки від Чернігівського волонтерського об'єднання «Балсанка», з яким налагоджено тісну співпрацю.
Це системна робота, яка триває вже, в принципі, там не один рік. Очільник, очільник міста нам постійно допомагає. Ми допомагаємо, співпрацюємо. З перших днів ця співпраця істотно посилилась. Ми в цей раз привезли електрогенератор для міської лікарні, який, сподіваюся, буде допомагати там хворим якомога швидше одужувати.
Волонтерське об'єднання «Балсанка», яке працює не лише по Чернігову, а й Чернігівській області, з перших днів війни допомагає не лише військовим, а й усім, хто цього потребує.
Наше об'єднання виникло там в перші дні повномасштабної війни. Ми одразу почали допомагати. Це, звісно, там пріоритет у нас спочатку був військові. Військові і зараз залишились, зараз пріоритет допомога військовим на схід, район Бахмута. А також паралельно ми займаємось допомогою там цивільним, лікарням, дітям, постраждалим від війни, там, сім'ям, в яких зник, безвісти зник чоловік, військовий і так далі. До цього ми привозили вже десь на початку осені ми привозили медичні препарати, декілька там різні там медичні апарати були, монітори, системні блоки комп'ютерні, столи були, привозили. От нещодавно привозили квадрокоптер, який потім там ми спільно передали нашій першій танковій бригаді.
Дуже приємно, що є справжні друзі, які завжди готові підставити плече підтримки у такий складний час, наголошує очільник Ніжина Олександр Кодола.
Я хочу подякувати волонтерському об'єднанню «Балсанка». Це наші дійсно щирі і надійні друзі з Чернігова, волонтери, громадські діячі, які розповсюджили свою сьогодні волонтерську діяльність не тільки на території міста Чернігова, але й на території Чернігівської області. І ми вдячні всім партнерам нашого міста, які не словом, а ділом допомагають і надають конкретну допомогу і мешканцям нашого міста, і закладам, які потребують такої допомоги. Одним із останніх таких прикладів допомоги ГО «Балсанка» – це надання генератору з Німеччини потужністю п'ятнадцять кіловат, який буде переданий для медичних закладів нашого міста. І це ще один крок на зміцнення енергетичної незалежності медичної сфери міста Ніжина.